Какой дом красивый. Я не знаю, солнце будет светить или нет. Какой дом и приусадебный участок красивый. Везде там цветочки оригинально посаженные. У нас дома такие розовенькие тоже. Но их надо в землю посадить. Они, видишь, как надо, на земле даже растут. На самом этом. Какое, какие красивые, да? Ухоженный какой палисадничек, дорожки. Он шар вместо как гарбуз, да? <laughs> А это двор, это улица такая, что мы идем э, к железной дороге. Тоже домик красивый, да? Ухоженный какой. Там тоже палисадник. Ну, пока не буду. Это он Вася пошел. Доброго-доброго дня. Вийшли погуляти. Пасочка сьогодні двадцяте. Ну що, Вася бухав вчора цілий день. Е, ночі ще випив, сказав, останній раз. А от кажу, що ти ніяк не отрезвієш. А воно ще не проходить, що то в нього дуже погано виходить, це вивела його погуляти. І поснімати трошки. Зараз саме нарциси і от такі вон розовенькі, жовтенькі. Це, мабуть, ну, одна, один цвіточки такі. Я не знаю, як їх називають. Це капуста в нас теж вон садять на тому на кладбищі, як капусточка. Дуже, дуже красиво ухожена. Буду трошки далі знімати. А це ж від селя ось. І ще тут же, що це ж начало, це ж за везде ухожений, цей домик стоїть. Везде все ухожено, всі цвіточки. Ухожені, красиві. Будемо знімати далі. Буду останавливати, далі знімати. Тут вулиця. Підемо далі. Вон як красиво цвітуть ті. Це остановка автобусна тут. Так що виступ такий просто. А дерева, які цвітуть, я не знаю. У нас не всі тут цвітуть якісь пищики. Цвітуть якісь жовті ото. А це не знаю, що за дерева. Бо що буде, тоді подивимося, що воно за дерева там. Цвіт. Бджоли гудуть. Бджоли гудуть. Ой, десь там петушки, курочки кукарікають, кукають на приусадібні участочки тут невеличкі. А, жон курочка. А, от курочки, які лахматі. Вон які лахматі, а петушок який. Вай.
Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. А там дівчата сидять на вулиці. Тоже який красивий ось полісадничок. Зараз жовті одуванчики цвітуть, яке красиве, да? Який красивий участочок біля того, біля дома. Ухожений, красиво. Молодці. Молодці. Ухожений. А птички, які на пеньочках сидять, сова, гуля, а там он котик <laughs> у дуплі сидить. Та й молодці. А тут ще сурки якісь ось сіренькі, бачите, сірки, сурки якісь сидять. А ці стоять на поготові. Дуже красиво. А о, лелека стоїть якась. Лелека яка стоїть красива, да? О, і барашечки. І еті, а воно ще й і пастух там стоїть, не сидить. Хоче стерегти своїх барашечок, да? О? І мельниця даже ме- крутиться вон. О? Роздивилися всіх барашечок. Всіх барашечок. Роздивилися, подивилися. Так, он як крутиться, як хорошо, да? А тут все м, теж красиві дома. Та уход і зайчики он коло дверей. Красиво, молодці. Люди молоді. <coughs> Ухажують, а он які сиреневі кустики. Можна піти, поки тут нічого немає, трошки зніму і тут покажу, які садочки роблять люди, молодці. Я в себе там ще не тут. Ох, які там нарциси везде, а тут тюльпани які. Ох, яка краса, да? Ух ти. Ох, яка краса, молодці, дівчат, хазяюшки які. Ти ба, яке понасіювали. О, я це тут ще й не ходила, не знімала по, по тому, який двір красивий, да? Ой, яка красота. А ці білосніжні голубенькі, я не пойму, що воно як сирень, цвіточки. Як сирень. Ну чого вони, чого вони так ростуть, ти ба, які? Оце познімала трошки. Подобається мені такі весна, пасочка. В нас люди з церкви йдуть, а я пасочок напекла, ну не знімала, да? Відео не знімала. Це Красиві. А що ж це за такі ма- магнолії, хотіла сказати. Дерево такі, як наче хтось, хтось цвіточків понасадив туди цвіточків, да? Таке впечатлення, що цвіточки не, не настоящі, як наче хтось поприклеював туди цвіточки, да? Ну от, підемо далі трошки з ним. Це йдемо від того красивого дому. Ось воно дерево як вишня. А що воно там? Чи будуть вишні, по-моєму, нема. Е, Це ось е, в тупічок ми тут зайшли. Ну там он домики стоять. Я сюди ніколи не ходила. Не ходила. Я бачу, що там тупічок он стоїть, да? Нікуди не ходила ніколи. А тут, оказується, ще вулиця. Hello! А тут ще, оказується, ще і дома стоять. двадцять п'ятий. Ого, яке тут. Я не бачила, що тут іще щось є. І мужичок якраз вискочив. Ну от, вийду на дорогу ще трошки. От ідемо з того переулочка. Яка травка? Тут ніхто не займається. Жабки он посадили тут. Так і не дуже хочуть займатися. Це аж ось домик, це напротив, що я йду по цій вулиці. А, ось оце ж кажу, цвітки, як магнолії. Я думала, а тут що? М, Дуже спокійненько тут. Ну, столик, а, вон же ж вони тут і сидять. Вода шумить, іде, відкілься зробили, що воно тече. Да? Красиво? Красиво, да? Водичка шумить. Що ж це за дерево таке? Диви, які цвіточки. Класно, да? Пішли яєць крашених купили. Треба було зняти з того з яєць. А, що, а листки які здорові лежать, да? О, тебе яка? Класні цвіточки які, да? Класні цвіточки. Я такого, звісно, цвітіння не бачила. Ну там не буду, там тільки сиренєві, там не дуже ухожений садочок трошки. Можу, в принципі, піти показати. Вон дерева, які білі теж ростуть, туї тут. Зараз перейду, поки машин немає. Тут он нарцисики коло того сидять жовтенькі. Дядя, он щось працює там між этими домами. Тут теж он дорога йде сюди, а тут переулок должен бути, мабуть. Це просто от усадьба велика эта, зробили просто клумбочки. Просто клумбочки зробили.
Тоже сова, вон. Шторцингенштрассе двадцять вісім написано. Видно, да? Шторцингенштрассе. Это Шторцинген, это тот, что мы на поезд ездим, называется селение Шторцинген. Не знаю, що воно обозначає. Дом красивий, да? І все на плитах. Ой, ка панелі сонячні. Сейчас Кать попридумала, а он люди там на веранді стоять, он столики там гуляють. А я не знаю, ні церкви, нічого тут немає, щоб можна було почути дзвін якийсь. Нічого немає. А люди, я не знаю, як у них Пасху відмічають. Не крестять, не, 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 не співають, ніде нічого. В церквах пусто було, нічого не чути було. Це ми прямо йдемо, йдемо, там подивимося, завернемо, потім я далі зніму. То теж ось домик який, не дуже він на вид красивий. Ну, сидять, он, зробили наверху а, для загорання там, для віддиха, для сонечка. Це якраз з утра тут сонечко, сонечко, а потім воно заходить туди, там буде сонечко. Ну, отак все цвіте двадцятого апреля, дуже гарно. Ну, підемо ще там трошки, ну це я в другому відео. Пока-пока, пока-пока. То дуже багато в одному відео буде.